Вася не радісний, це буде розказувати курочки наші. <laughs> Випадково якийсь чай. Мій. Робили хату більш біднішу. Ну, може, це не можна показувати, не знаю. Ми стараємось для нового каналу. До зустрічі.
Всім привіт! Зараз Назар Задніпровський, він же Вася, розповість всім вам про новий будинок Люби та Васі, все покаже та розкаже. Пане Назар?
Вася не радісний, це буде розказувати, тому що в кредити, в борги влізли, щоб отаку от. Поверніться, будь ласка, яка хатинка у нас тепер з Любою. Бачите? От. А який сад у нас, подивіться сюди, розверніться. Там же ж знімати і знімати. Є сцени, де можна і тепличка, де там і перелазив через паркан смішно, там помідорчики, там огірочки, там бурячки називаються, там дрова рубимо, там в сараї можна оце різні зварювальні роботи вести, там дрова рубимо. Коротше, тут набагато локація стала набагато більш творчою, дуже багато можна зняти цікавого. Тут у нас курочки наші, там у нас сарай, там це, типу, сарай, де кізочка. Тут от гараж, де можна хазяйнувати. Дуже багато сцен буде зніматися ось тут, де веранда. От, перенесли, раніше у нас була обтянута виноградом. Дивіться, який розкішний виноград. Який розкішний виноград, тобто по кадру тут просто... А квіти наші потім, оце, бачите, посадили. Тут хазяйські, може, я не знаю, які з них хазяйські, які наші посадили, щоб для красоти. Ну, коротше, локація бомбезна. Так ми трошечки уникаємо, звичайно, от, щоб це було не село, нам заважають трошки оці от новострої. Ну, це, як кажуть, колдовство, як кажуть, камера трошки підкрадається, щоб це ну, складалося враження, що це Сеньківка, що це, значить, нова хата. Але те, що ми знімаємо в Києві, економить величезний час і продюсерам, і акторам, і нашим шоферам, тому що, ну, до 1,5 години на дорогу тратити в один кінець, і потім стільки ж 1,5 години назад їздити з Сеньківки – це романтика, за яку ніхто не доплачує, а хочеться і подовше поспати перед тим, як на знімальний майданчик потрапити, і особливо, коли стомлений після зміни, швидше до дітей, до дружини, а ще 1,5 години їхати до Києва. От, подивіться, яке ліжечко. Я не скажу, що тут зачиналася третя дитина. Тарасик, ми ж народили Тарасика в цьому третьому сезоні. Можливо, на цьому ліжечку, Бог його знає, я не знаю. Це осталось за кадром, за сценарієм. Тут <laughs> випадково якийсь чай. Мій.
Романтика, я обожнюю таке. Оце я обожнюю, коли так помідори, компотик, коли в графінчику горілочка. Ну, це моя ідилія. Там баночки, от солені, ну просто, ну от килимки, от зроблено. От знаєте, з любов'ю зробили, режисер, продюсер так дав команду ребяткам зробити, щоб все було от просто perfect. Так, по хаті ми ще всередину підемо. Тут я навіть толком не знаю, що тут таке на цій локації. Тут у нас така машина цікава стоїть у господаря. Ось така, я не знаю, він над нею возить, якась модель така стара. Бачите таке? Ну це не наш, це не Вася. Що подвір'я? Тут є, ви ж бачите, є де розвернутися. Є, кажуть, що погодувати. Я думаю, треба йти далі. Треба дивитися, яка у нас там розкішна віранда, що у нас там дворик який, і побачимо, що буде в хаті. Фантазія, коли знімалася, дуже-дуже просто розкішна стіна така. Просто, просто фантастична. І вона була вже зеленіша. Час іде, от ми сюди зберемося, якщо приїдете через тиждень, я думаю, може воно вже і облетить, під таким вітром і відпаде. Це дивіться, це ми, значить, звідти вийшли, тобто наскільки, о, сусід прекрасний. От, це стіна розкішна. Там у нас вулиця, ми перейдемо потім на іншу локацію, де наші діти живуть, дуже вигідно. Підгадали, що два будинки поруч. Ласкаво просимо, бачите, яка віраночка. Тут багато сцен можна знімати. Це просто розкішна лавочка. Виноградик, ну просто, ну, бомба, бомба. Не локація, а просто бомба. От. Так, ласкаво просимо. Заходимо. Все зразу кіношне. Кіношне зразу все, бачите, там сходи обклеїли, щоб хазяї не сердилися. Тут міняли двері, знімали. Робили хату більш біднішу, більш таку сільську, тому що тут більш багатша хата, тому міняли двері, заклеювали ці коробки. Коротше, такі, тому що двері он зняті, он, бачите? Двері он знімалися, тому що дуже дорогі двері, як для цього, і робили отакі удешевлення такі от робили хати. Тобто, ну, може, це не можна показувати, не знаю, ну, коротше, я сказав. От. Меблі ж винесли, меблі завезли наші. Типу таке, що може бути, коврики такі, що може бути у Люби і у Васі таке, що воно... Зараз мене вже в кадр покличуть. От. Тобто, дуже гарно попрацювали. Над локаціями просто розкішно. Я не знаю, чи буде включатися у нас ще другий поверх, ну, по-моєму, там ні, там, по-моєму, господарі. От перший так просто зробили, от, ну, наше, от тут заходите, це наша спальня, тут ми з дитинкою, це у нас маленька дитинка, тут, типу, ось фотографія маленького хлопчика, цього потрясаюче. Ось він такий, Тадей, Тадей, розкішний, це наша, типу, от, Тарасик, а насправді його Тадей звати. Розкішне дитя, просто бомба. От. Це наше, типу, сімейне ложе. Отаку ми спальню маємо все. Ну, тобто, художник і режисер попрацювали. Оце чого варте. Оце чого варте. Це просто, ну я ж зразу асоціація ж з 70-ті, 80-ті роки Радянський Союз, да, воно таке було. Воно таке було. І у наших в селах у бабусів, дідусів досі воно все так. Це просто, просто унікально. Так що, от, коли заходиш в таку локацію, коли воно так готово, зразу навівається, воно дійсно допомагає творити і творити гумор. Так що ми стараємось для нового каналу. До зустрічі.
Ого, в неї запроси.
Хай Назарчик прийде і поздравить їх, і вони побачать, який він уважний і вихований.